Вітаю на РБК-Україна. Трамп готує план завершення війни. Наші надра стають розмінною монетою у великій грі. Російські спецслужби в ці дні підривають своїх малолітніх агентів в українських ТЦК. Що відбувається? Наскільки все це загрожує нам? Володимир Фесенко на зв'язку, політолог. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Хотів би почати з внутрішньої обстановки. Російські спецслужби почали частіше вербувати громадян України і здебільшого молодих людей, і підривають їх тепер в ТЦК. Влада наполягає на тому, що слід терміново змінювати ставлення до працівників ТЦК. Наскільки загрозливою, на ваш погляд, є ситуація, чи не вийде вона з-під контролю?
Ну, це мають і можуть оцінити лише спецслужби, правоохоронні органи. Але я зазначу, що насправді ми схожу методику використовували в Росії. Ну, от росіяни вчаться, да, і вони знайшли слабке місце. От знаєте, я думаю, що замість того, щоб вести дискусію, да, а чи можна знижувати мобілізаційний вік? Ну от хай краще ті хлопці зрозуміють на власному досвіді, хто з ким воює і хто є реальна загроза, а не шукають легких грошей, коли намагаються підривати ТЦК. Змінити ставлення до ТЦК якось одномоментно, якийсь дивовижний спосіб не вдасться. От я коли чую погана комунікація, ну давайте знайдемо якогось там дивопіарника, який там щось вигадає і все буде гаразд. Ну, на жаль, воно так не працює. Да, і ситуація з мобілізацією – це ж не тільки проблема поганої комунікації, це і проблема поганої виховної патріотичної роботи, це страхи, пов'язані з мобілізацією. Ну і, на жаль, проблема в тому, що чимало людей в країні, і не тільки у нас, до речі, в Європі схожа ситуація. Росіяни вербують таких же молодиків, не тільки молодиків в Європі, різних, до речі, наших теж вербують. І наших, і молдаван, і росіян, які живуть там, і місцевих, для схожих цілей. А у нас, да, це вже масово відбувається. І тому треба в даному випадку думати, як нейтралізувати. Тут, да, потрібно, от я дивлюсь, вже є реклама про це, можливо, да, це треба зробити, попереджати. Посилення покарання, попереджати про посилення покарання. Це теж може спрацювати. Попереджати про те, що ти шукаєш легкого заробітку, так тебе можуть підірвати. Як підірвали де там, в Кам'янце, да, оцього підривника.
Так.
Да, ну от, про це теж треба попереджати. Тому тут і комунікація, і посилення санкцій, і посилення охорони ТЦК.
Банальні заходи безпеки. Да, але, на жаль, це прояви гібридної війни. Я от в Давосі слухав виступ Скібіцького, заступника Буданова. І він в виступі якраз зробив акцент на тому, що зараз Росія посилює гібридну війну не тільки проти Заходу, а й проти нас також. Є війна на фронті, але й війна в тилу. І от атаки на ТЦК – це прояв такої гібридної війни. Тому і тут шукати антидоти, протидію треба в різний спосіб. Від комунікації до посилення заходів безпеки.
Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, заявив, що представить план або щонайменше буде говорити про Росію і Україну на Мюнхенській конференції з 14 по 16 лютого. Ви собі уявляєте, що може міститися в тих заявах або, можливо, прямо в конкретній папці, якщо така буде?
Та ні, я не думаю, що буде якась там папка, тека, щось таке. Ні, ну, да, буде там. Да. Я думаю, насправді весь цей план буде один-два папірця, певні тези, і більшість цих тез ми вже давно знаємо. Давно вже знаємо. Я не чекаю великого сюрпризу. Я, до речі, от я згадую історію, такі паралелі, оскільки зараз теж там тема обговорюється, план перемоги Зеленського. Я, коли він поїхав в Штати, ми не знали зміст, я написав текст і сказав, ну, чого можна очікувати від цього плану. Ну, деякі речі підтвердилися. Два пункти тоді для мене стали несподіванкою, зокрема, от пункт, який зараз обговорюється, про рідкоземельні метали. Але інші пункти – запрошення в НАТО, там, посилення воєнної допомоги, надання дозволу бити західною далекобійною зброєю по території РФ, в принципі, це було прогнозовано. Зараз схожа ситуація. З дуже високою ймовірністю, майже напевно, там буде головна ключова теза – припинення вогню по лінії зіткнення. Це ключова теза. Далі, мораторій. Отут питання там, яка тривалість, які умови, але мораторій на перспективу членства України в НАТО. В обмін нам будуть обіцяти якісь гарантії безпеки. От які самі, питання відкрите. Сюрпризи можуть бути тут, саме от по цьому пункту. Або це буде предмет домовленості з нами. Предмет для торгів, торги вже почалися. Теза про ядерну зброю, на яку Кіт Келлог вже відреагував, це торги. Це не означає, що ми просимо американців ядерну зброю. Те, що вони нам не дадуть, це теж було прогнозовано. Тим більше я нагадаю, що ми віддали ядерну зброю в 90-ті роки не американцям, а росіянам. Росіянам ми віддали. Ну, не ядерну зброю, ми віддали ядерні боєголовки, тому що комплексної ядерної зброї у нас не було. У нас не було контролю над ядерною зброєю. Ну, то так, до слова. Торги почалися. І торгуватися ми будемо не за ядерну зброю, яку нам ніхто не дасть, а будемо торгуватися за те, щоб Американці щось з нами підписали, достатньо конкретно, достатньо високого рівня, договір, який якийсь на кшталт, як от з Ізраїлем, з Єгиптом свого часу. От за це будемо торгуватися. Це не абсолютна гарантія безпеки. І абсолютна гарантія безпеки, на жаль, в природі не існує. І додаткова і, можливо, найбільша гарантія безпеки – це збереження боєздатної армії і потужної зброї, і формування потужної зброї, щоб ми могли зупинити будь-який наступ росіян. Оце буде найкраща гарантія безпеки. І збереження підтримки наших партнерів, зокрема і США. Да, але тим не менш, от тут от питання відкриті. Можливо, там якісь сюрпризи будуть. А в цілому такі загальні пункти, да, поетапне скасування санкцій для росіян. От такі речі, да, можуть обговорюватись. Може там бути пункт про демілітаризовані зони. От де питання відкрите. Це корпус підтримки миру. Не миротворчий, а корпус сил щодо підтримки миру, мирної угоди. От хто це буде? Тому що і нам, і американцям, в принципі, подобається ідея, щоб це були європейці, <laughs> європейські сили, але явно це не сподобається росіянам. І це буде предмет переговорів. Ну, подивимось. Мені цікаво, чи тільки Кіт Келлог буде представляти цей план в Мюнхені. Зазвичай Мюнхен приїжджав, ну, останні роки приїжджала віце-президентка США Камала Гарріс. Це була її функція, і там от Зеленський з нею зустрічався. А хто буде зараз? Ну, є різні версії. Трамп навряд приїде, тому що це заходи безпеки. Якщо б приїжджав, я думаю, що була б відчутна вже підготовка до цього. Але може виступити як в Давосі, в онлайн режимі.
Угу.
Так, оце цілком вірогідно. Ну і Кіт Келлог виступить. Може заїхати в Мюнхен Марко Рубіо. Він вже буде в Європі, 12 у нього зустріч в Парижі з міністрами закордонних справ європейських країн, зокрема і з нашим міністром Андрієм Сибігою. Ну от і по датах збіг, може поїхати в Мюнхен. Цікаво, а от чи поїде віце-президент? Джей Ді Венс був минулого року в Мюнхені. <laughs> І той виступ, багато хто пам'ятає, ну, він дуже не сподобався в Україні. Зараз Джей Ді Венс мовчить, на відміну від Трампа, ну, Трамп, зрозуміло, говорить, да, але навіть на відміну від Маска. Можливо, і добре, що мовчить. <laughs> Але якщо приїде до Мюнхена і виступить, з чим і як? От теж питання відкрите. От тут є сюрпризи, можуть бути сюрпризи. Тому дочекаємось, не так довго залишилось чекати, але виступ про цей план – це буде така, я б сказав, загальна презентація і експертне обговорення, публічне експертне обговорення. Справжні переговори по цьому плану почнуться пізніше. І от головна інтрига, насправді, не в цьому, не в тому, що там Кіт Келлог презентує цей план в Мюнхені. Головна інтрига в датах.
Кіт Келлог буде в Мюнхені десь з 14 по 16 лютого. В Києві він має бути 20 лютого. А де він буде 17 і 18? Ну, 19 буде в дорозі. Хто вже мандрував <laughs> між Мюнхеном або там Давосом і Києвом, знають. Ну, доба майже приблизно. Для закордонних гостей схожа ситуація. Все рівно треба їхати потягом і добиратися там до Хелма, я не знаю, чи де Перемишля. І от де він буде 17-18? Один варіант зустрічі в Європі. І це дуже добре, до речі, те, що от і Марко Рубіо з європейськими міністрами буде зустрічатися, і Кіт Келлог буде вести якісь переговори в Європі. Це означає, що наша пропозиція, щоб в переговорах брали участь європейці, вона працює, хоча б на такому рівні. Це вже добре. Як і взагалі от, те, що переговори з Україною вийшли на офіційний рівень, на публічний офіційний рівень. Але я не виключаю, що в ті дні десь, я не знаю, там неподалік від Мюнхена, десь в Відні чи Будапешті, а може там трохи далі в Туреччині. Хто зна, може зустрітися Кіт Келлог із кимось з представників Москви. Це було б логічно. Він же спецпредставник по переговорах не тільки з Києвом, але й з Москвою. І тому це, я думаю, головна інтрига. Чи буде він зустрічатися з представником Кремля, хто це буде, якщо про це буде відомо, ну і які будуть результати і наслідки цієї зустрічі. Ну і я думаю, що і в Києві, і, можливо, от на переговорах умовних і потенційних переговорах з представником Москви, безумовно, буде обговорюватись питання, коли, де і в якому форматі, з яким порядком денним можуть розпочатися вже робочі переговори про умови припинення війни в Україні. Так що ми наближаємося до цих переговорів, і якраз в середині лютого ми будемо бачити такий сплеск, особливо в стосунках між США і Україною по цих переговорах. І, можливо, початок от місії Кіта Келлога не тільки по відношенню до України, але, можливо, і по відношенню до Росії.
Питання рідкоземельних металів гостро постало цими днями, щонайменше в інформаційному просторі. І тут цікаво от що. Якщо Трамп дійсно зацікавлений в надрах України і Зеленський не проти, то виглядає так, ніби все узгоджено. Про що тоді Трампу говорити і взагалі Сполученим Штатам з Путіним і Кремлем? Виходить, що у Путіна взагалі немає ніяких варіантів. Трамп вже не скаже, ну ладно, завойовуй надра, але не дружи з Китаєм, наприклад. Так же не може бути?
Та ні, ну точно не про надра буде говорити Трамп з Путіном, а про інше, про Китай будуть говорити. Як, до речі, я думаю, що Трамп вже хоче зустрічі з Сі Цзіньпіном.
І на зустрічі зі Сі Цзіньпіном він буде говорити і про Росію теж. Це, між іншим, знаєте, на тему у нас дуже не люблять, коли там хтось обговорює війну між Росією і Україною без нас. І починається: не можна без України, обговорювати можна. Вести переговори не можна без України. От переговори про завершення війни мають бути за нашою участю. А обговорювати нашу війну з Росією або війну Росії проти України будуть і без нас. І ну, це ніяк ти не закриєш. Це одна з головних світових проблем. Точно також, як ми обговорюємо Росію, війну Росії проти нас без Росії, ну от і Китай теж може обговорювати з Штатами. Але про рідкоземельні метали. Я просто нагадаю, це четвертий пункт плану перемоги Зеленського. Тобто логіка тут така: Зеленський підкинув цю ідею Трампу. Я не знаю, чи тоді вже Трамп звернув увагу на цю ідею, чи ні. Чи тільки зараз згадав про неї. А можливо, це його стиль, він може так трошки потримати паузу і потім витягнути, знаєте, як козир <laughs> з рукава. І отут питання. А як Трамп взагалі розуміє цю ідею? І як він її буде використовувати? Це поки що питання, на яке ми не знаємо відповіді. Сама ідея, яку запропонував Зеленський, вона насправді, на мій погляд, має сенс. В чому дійсно був, скажімо, зміст цієї ідеї? Ми пропонуємо американцям стати нашими партнерами і співвласниками, по суті. Там прямо про це не йдеться, але за текстом схоже, співвласниками в розробці наших надр. В чому тут головний сенс ідеї? Щоб у американців з'явився інтерес, економічний інтерес в Україні, всередині України. Якщо це будуть їх активи разом з нами, мало того, що це будуть інвестиції в нашу економіку після війни, і це дуже важливо для відновлення нашого економічного розвитку. Але наступний крок – безпековий інтерес. Якщо це будуть американські активи в Україні, їх треба захищати. І відповідно, це мають бути гарантії безпеки і для України, і для захисту власних активів всередині України. В цьому сенсі ідея красива. Інша річ, а як це розуміє Трамп? І отут є питання. Ну, з того, що він сказав, як він згадав цю ідею, багато кому це здалося таким чином, що нібито Трамп пропонує, щоб ми давали рідкоземельні метали, а в обмін він буде давати зброю. Ну, баш на баш. Але в чому проблема? У нас ще немає цих рідкоземельних металів. Їх ще треба видобувати, треба почати їх розробку. Це багатомільярдні інвестиції. Скоріше за все, це можливо тільки після завершення війни.
Нам поки що нема що дати Трампу в обмін за зброю. Тим більше, що частина цих родовищ, вони знаходяться на окупованих територіях. Ми точні цифри не знаємо, але, судячи з усього, значна частина. І тут теж проблема. Хтось взагалі вважає, що Трамп може нам сказати: ну, ми вже вам допомагали багато, от віддавайте борги. <laughs> Да, і такі думки є. Але нам давали допомогу безоплатно, не в борг, тому з юридичної точки зору таких вимог до нас не може бути. Але в будь-якому випадку ми не знаємо, що, як сприймає Трамп цю ідею. І тому я думаю, що ця тема точно буде обговорюватись на зустрічі між Зеленським і Трампом, коли ця зустріч відбудеться, ну, коли буде візит нашого президента до США. А далі вже будемо робити висновки. Мені здається, ця тема скоріше на період після завершення війни. А зараз можна політично про це домовитись, наприклад, можна узгодити, хто з американського боку, якщо Трамп залишиться, скажімо так, зацікавленим в цьому проєкті, треба визначити, хто буде займатися з американського боку цим проєктом. Окей, хай займається. Да. Ну і Україна. Як буде допомагати Україна, хто з нашого боку, там, яке державне підприємство чи компанія. Ну і далі вже інвестиції, початок розробок. І паралельно треба <laughs> узгодити, як американці все це будуть захищати. Що вони нам будуть зброю надавати, або скажуть Путіну: зась, не чіпай. Да, інакше ми будемо захищати Україну. Ну, я трошки спрощую, але логіка приблизно така. І на даний момент добре, що Трамп згадав про цю ідею. Умовно кажучи, він заковтнув гачок, який Зеленський закинув ще в вересні минулого року. А от що буде далі і як воно буде далі, ми поки що не знаємо. А може бути по-різному з таким суб'єктом, як Трамп.
Ну, тут для мене два варіанти. Якщо Трампа зацікавила ця ідея, то Трамп силовим методом має прибирати Путіна, інакшого варіанту немає.
Ну, я б з радістю погодився, але, знаєте, якось я скептично сприймаю цей сценарій, я поясню чому. Трамп любить демонструвати силу, коли йдеться там про Панаму, ну, може погрожувати Мексиці, навіть Канаді або Данії з Гренландією. Але коли йдеться про Китай і про Росію, щось він трохи інакше діє. Він може погрожувати, да, тиском, економічним тиском. Ну, от у нього улюблений інструмент – чарівна паличка під названням тарифи.
<laughs> От він чомусь вважає, що підвищенням тарифів він може вирішити всі економічні і політичні проблеми. Ну, насправді ні. Простий приклад. Коли він погрожував Росії підвищенням тарифів, ну, я думаю, що він сам не знав, який мізерний обсяг імпорту, американського імпорту з Росії. Там трохи більше 200 мільйонів доларів. Ну, і то там йдеться про уран, між іншим. Я не знаю, як зараз, ну, ще було нещодавно, уран вони купували у Росії. До речі, ми можемо продавати уран американцям.
Так.
Да, от це як варіант. Да, далі купували метали платинової групи. Ну, я так розумію, там трошки меха, можливо, алмази, хоча вони теж зараз під санкціями. Тому я думаю, що там мізер, і тарифи ніяк не допоможуть. А от зниження ціни на нафту, а також відновлення постачання зброї для України, от тут можуть спрацювати. Ну, а по надрах, да, по надрах Трамп цю ідею згадав, так що треба домовлятися. Тут же треба виходити на конкретику. Тут же по бізнесовому, от мені цікаво, хто з нашого боку буде займатися цією ідеєю. Я не знаю, Камишин чи хто ще там, да. От це теж важливо, між іншим.
І ще цікаво, чи не завадять українцям європейці, тому що там також вже лунають про ресурсний обмін, який не дуже подобається, думки.
Це правильно, тому що про це вже говорять. Ну, я вважаю, що, до речі, реакція Шольца, вона правильна. Що допомога Україні – це не про гроші, це не про цей меркантильний обмін.
Угу.
Ти мені, я тобі. Ні, це захист. Захист країни, яка стала жертвою агресії, порушення міжнародного права, ну, жертвою такої війни. Да, треба допомогти. Це просто справедливість і повага до міжнародного права, і солідарність з країною, яка захищає себе і захищає Європу і демократію. На жаль, Трамп думає в інших категоріях. Головне, щоб європейці, деякі європейці, не пішли шляхом Трампа. От ти мені, я тобі.
Угу.
Але все ж таки, мені здається, там є розуміння. Вони дуже добре розуміють, особливо останній рік, що ми захищаємо не тільки себе. У них є проблеми, вони ще не готові захищати себе самі. І тому от вони, я думаю, будуть нам допомагати. Інша річ, що їх ресурси, особливо воєнні, обмежені. Оце є проблема для нас. Да, але все ж таки, я думаю, що у них буде трохи інакший підхід. А Трампа хай критикують. Це нормально, це правильна критика. Взагалі, я вважаю, з Трампа не треба робити ікону. Не треба думати, що все, що він робить, це правильно.
Правда, одна річ, коли Шольц собі може дозволити критикувати, там вибори, і він зараз грає на контрасті. Ну, це ще і там полеміка з Мерцем, з альтернативою для Німеччини. І тут він грає на контрасті із Трампом. І це, в принципі, нормально, якраз позитив для нього працює. Інша річ, що Макрон, я вже не кажу про Джорджо Мелоні там і деяких інших, вони собі не можуть дозволити критикувати Трампа. Вони бояться посваритися з Трампом, створити напругу конфліктну в стосунках з ним. <laughs> Я, знаєте, так жартома кажу, серед західних політиків проявилася диференціація по ставленню до Трампа. Є Трампа-оптимісти, ті, хто за Трампа, підтримують його. Є Трампа-опортуністи, які просто пристосовуються до Трампа, підлаштовуються під нього. Ми, до речі, належимо до цього табору. Тут нічого нема образливого, це об'єктивна реальність і це нормально за наших умов. Є Трампа-алармісти, ті, хто каже, Трамп – це загроза і так далі. Але вже трошки запізно, він при владі. От про деякі негативні наслідки, да, треба говорити. І ну, є трампофоби, ті, хто Трампа не любить і навіть ненавидить. Інша річ, що і Трампа-алармісти, і трампофоби, більшість з них, вони зараз не дуже помітні. Про всяк випадок вони говорять про це в експертному середовищі, а прямо в очі сказати Трампу мало хто наважується. Ну от Шольц один з небагатьох. Не рішучий Шольц, але от тут проявив певну рішучість. Так що нічого, така полеміка теж потрібна, точно також, як і, наприклад, моральна і політична підтримка Данії, що не треба ображати маленькі країни, навіть якщо вони, ну, скажімо так, формально, юридично контролюють такі великі території, як Гренландія. Тому Трампа теж треба казати, що ти, звичайно, цікавий, класний парень, хлопець, але да, ну, не треба здіймати галас, погрожувати слабким і взагалі робити проблеми в стосунках з союзниками.
Пане Володимире, дякую вам за аналітику. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.